Що таке хітозан? Це природний сорбент, виготовлений із панцирів морських ракоподібних. Найголовніше те, що хітозан працює як суперсорбент. Уявіть собі губку, яка вбирає все зайве з вашого організму. Токсини, шлаки, жири. Чудово, чи не так? От і хітозан є якраз цією губкою. Чим корисний хітозан? Перше – це очищення організму. Він зв'язує шкідливі речовини і виводить їх природним шляхом. Друге – це підтримка травлення. Хітозан зменшує навантаження на печінку і кишечник. Хітозан у шлунку утворює гель, який захоплює жири та токсини з їжі, не даючи їм всмоктуватися в кишечнику. Це знижує кількість речовин, які печінка повинна переробити і нейтралізувати. Менше токсинів, менше навантаження на печінку. Щодо кишечника, хітозан діє як харчове волокно, яке покращує рух їжі через кишечник. Це сприяє регулярному випорожненню та зменшує ризик запорів. І саме цікаве – схуднення. Він допомагає зменшити засвоєння жирів з їжі, а це особливо важливо для тих, хто хоче скинути зайву вагу. Адже хітозан блокує жир ще до того, як він відкладається в організмі. Хітозан від Грін Віза – це 90 капсул в упаковці. Кожна капсула – це 250 мг хітозану та 50 мг мікрокристалічної целюлози. Це повністю натуральний продукт, який легко приймати. Одна-дві капсули 2-3 рази на день, але є два важливі застереження. Перше – не приймайте хітозан разом з жиророзчинними вітамінами. Друге – не приймайте хітозан, якщо у вас є алергія на морепродукти.